Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги спортивні кросівки. Це високоякісне дизайнерське взуття, створене для активних чоловіків. Універсальні кросівки поєднують передові технології та модний дизайн, тому ідеально підходять для бігу, тренувань та повсякденного носіння. Легка та дихаюча верхня частина забезпечує комфорт та вентиляцію, а платформа гарантує зручне та швидке взування. Амортизуюча підошва поглинає удари, підтримуючи ноги під час інтенсивних тренувань. Крім того, завдяки міцному зчепленню кросівки будуть максимально надійними на будь-якій поверхні. Пропонуємо до вашої уваги кросівки для бігу. Ці стильні та функціональні кросівки створені для людей, які обожнюють активний спосіб життя. Вони відзначаються високою зносостійкістю та ефективним амортизуванням ударів. Завдяки цьому вони надають комфорт навіть під час тривалих пробіжок або інтенсивних тренувань. Верх виготовлений з дихаючого матеріалу, який підтримує оптимальний мікроклімат та запобігає перегріванню ніг. Ергономічний дизайн та легка конструкція роблять взуття ідеальним вибором як для спорту, так і для повсякденного носіння. Кросівки мають сучасний модний вигляд, який легко поєднується із різним одягом. Пропонуємо до вашої уваги високі кеди. Це стильні сучасні кеди із надійного матеріалу. Вони стануть незамінним елементом вашого повсякденного гардеробу. Їхній дизайн поєднує зручність та модний вигляд, роблячи їх ідеальними для весняно-осіннього сезону. Легка конструкція та дихаючий матеріал надають комфорт навіть при тривалому носінні, в той час як міцна вулканізована підошва гарантує хороше зчеплення та довговічність. Кеди підходять як чоловікам, так і жінкам. Вони легко поєднуються із різним одягом, від джинсів до шортів, створюючи невимушений, але стильний образ. Пропонуємо до вашої уваги баскетбольні кросівки. Ці універсальні кросівки створені як для чоловіків, так і для жінок. Вони поєднують стильний спортивний дизайн із практичними характеристиками для максимальної продуктивності на майданчику. Верх із дихаючого матеріалу забезпечує відмінну вентиляцію, зберігаючи комфорт навіть під час інтенсивних тренувань. Амортизуюча підошва поглинає удари, зменшуючи навантаження на суглоби, а нековзка поверхня гарантує надійне зчеплення. Зносостійка конструкція витримує високі навантаження, що робить ці кросівки ідеальними для гри в залі чи на вулиці.
Стильний вигляд дозволяє носити їх не лише для спорту, а й повсякденному житті. Пропонуємо до вашої уваги баскетбольні кросівки. Це надійне та стильне взуття для активної гри на майданчику. Унісекс дизайн підходить як чоловікам, так і жінкам. Верх виготовлений із міцних та дихаючих матеріалів, що забезпечують комфорт та стійкість під час активного руху. Протиковзка гумова підошва гарантує чудове зчеплення з поверхнею, дозволяючи впевнено виконувати швидкі повороти. Амортизаційна система пом'якшує навантаження на суглоби, знижуючи втому під час тривалих ігор. А завдяки стильному зовнішньому вигляду кросівки легко поєднуються як зі спортивним, так і з повсякденним одягом.